У день професійного свята тернопільські акули не тільки пера і мікрофона розповіли, як працюють ЗМІ файного міста. Спеціально для телеканалу ІНТБ журналісти розкрили професійні секрети. Мар'яна Том'як ще студенткою стала частиною команди новин інформаційного телебачення. Каже, коли вузівську теорію почала впроваджувати на практиці, зрозуміла, реальність дуже відрізняється від ідеальних умов, написаних у підручниках.
Навчилася я цьому ремеслу, справді, мені здається, саме тут, працюючи вже на телеканалі, щодня висвітлюючи новини, вже працюючи, я зрозуміла, в чому суть і, як то кажуть, кайф журналістики.
Кайф журналістики відчуває кожен, хто у цій сфері. Четверта влада завжди працює для того, щоб мешканці міста тримали руку на пульсі подій. Головний редактор радіостанції «УХ-радіо» Зоряна Биндас пригадала, як вона починала там працювати.
Ну, сталося так, що мені одного дня сказали, там, ти сьогодні робиш новини на радіо, і від сьогодні там <laughs> на тривалий час. Ну, нічого я зробила. Там спочатку якось, напевно, що було важко коротити саме тексти. Починаючи працювати в тій сфері, ходила, шукала там якісь новини чи приводи для новин, десь на стовпах, якісь оголошення, ще щось. Зараз це все максимально просто.
Однією із найдосвідченіших газет Тернопілля є газета «Вільне життя плюс». Вона пройшла чи не найдовші стежки обласної журналістики. Разом з часом змінюється і саме видання, проте принципи роботи у ньому залишаються незмінними. Поки читач триматиме у руках свіжий номер газети, публікація має пройти суворе випробовування. З-під пера журналіста текст потрапляє до рук літературних редакторів, які виловлюють найдрібніші помилки. На предмет пунктуаційних недоліків матеріал удосконалюють коректори. Після чого він мандрує до відповідального секретаря, який робить макет. Далі все йде до інженерів комп'ютерного набору, котрі верстають номер. Відтак сторінку видруковують на папір для остаточного перечитування. Цим займається черговий по номеру. Як у такій складній схемі живеться молодим журналістам, розповів оглядач з багаторічним досвідом.
Молодь, не знаю, чи то мені тільки попадається, чи вона вся гарна молодь, працюють, стараються дівчата. Дуже цікаві, багато ідей в них своїх, багато приходять зі своїми темами, значить, і завдання.
Окрім газет, радіо та телебачення, наше місто багате й інтернет-виданнями. Їх за останній рік у Тернополі з'явилося чимало. Одним з сайтів, які повертають любителів віртуального світу до реальності і розповідають новини буденного життя обласного центру, є новинний портал «Погляд».
Я надіюся, що в майбутньому у нас появиться друковане видання «Погляд». Крім того, ми хочемо новинки на сайті використовувати, тобто побільше відео. Зараз працюємо над тим, щоб зробити рубрику «Панорама Тернополя», де кожен читач зможе оглянути наше місто в 3D форматі.
Невдовзі «Погляд» святкуватиме своє півріччя. А от медійне ноу-хау Тернополя «Вуличне радіо», яке теж має відношення до журналістського цеху, 10 червня святкуватиме перший рік своєї діяльності.
Трансляція ведеться централізовано, запис, вся інформація йде в запис. Тобто вона готується, є студія, яка виготовляє інформацію, записує цю інформацію, і тоді вона відповідно централізовано чи там на окремі точки Воно потрапляє.
У свята та в вихідні у будь-який час доби журналісти працюють для того, щоб тернополяни були в курсі найновіших подій. Навіть своє професійне свято вони відзначатимуть лише після того, як в ефір вийдуть випуски новин чи світ побачить свіжий номер газети. А між тим, за дивним визначенням акули пера, яке так полюбилося в народі, ховаються звичайні люди.